Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Колишній претендент на чемпіонський титул у напівсередній вазі Карен Чухаджян проведе поєдинок 11 жовтня в латвійській столиці Ризі. Суперником українця стане аргентинець Хоель Мафауад. Промоутер українця Сергія Богачука Том Леффлер розповів фанатам про наступний бій свого підопічного. 13 вересня у Лас-Вегасі Сергій проведе довгоочікуваний реванш з американцем Брендоном Адамсом. Відомий британський промоутер Едді Хірн у коментарі The Ring пояснив свою позицію по бою між Джейком Полом і Джервонтою Девісом. Головна ідея – це ціна питання. Екс-чемпіон надважкої ваги британець Даніель Дюбуа у шоу на Talksport розповів про звільнення наставника, висловився про поразку в реванші з Олександром Усиком та відповів на інші цікаві питання. При цьому він вважає себе досі непереможеним. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Колишній претендент на титул чемпіона світу за версією IBF у напівсередній вазі, 29-річний українець Карен Чухаджян проведе поєдинок у рамках вечора боксу 11 жовтня в латвійській столиці Ризі. Учора стало відомо, що Карен захищатиме титул чемпіона за версією WBO International проти 28-річного аргентинця Хоеля Маркоса Мафауада на прізвисько Поїзд. Нагадаємо, титул, який буде на кону, Чухаджян завоював у попередньому поєдинку. В травні цього року, перебоксувавши в 10 раундах іншого представника Аргентини Крістіана Хав'єра Аялу. Тим самим українець закрив поразку від Джарена Еніса в листопаді 2024 року. Мафауад ще не виступав за межами батьківщини, а єдину поразку в кар'єрі зазнав від згаданого вище Аяли одноголосним рішенням суддів у 2023 році. Промоутер українця Сергія Богачука Том Леффлер розповів фанатам ситуацію з наступним боєм свого підопічного. Нагадаємо, 13 вересня на стадіоні Allegiant у Лас-Вегасі, штат Невада, США, Сергій Богачук проведе довгоочікуваний реванш з американцем Брендоном Адамсом. Він пройде в андеркарді грандіозного шоу Канело Альвареса та Теренса Кроуфорда і стане для українця шансом помститися за болісну поразку 2021 року, коли його зупинили після нокдауну у восьмому раунді. Тепер друга зустріч з Адамсом не тільки може змінити історію особистого протистояння, а й забезпечить Сергію величезний розголос. Адже бій стане частиною великого івенту, що транслюватиметься на YouTube перед початком основних боїв вечора на Netflix.
Я знаю, що Еді Хірн згадував про велику пропозицію для Сергія вийти на бій з Джароном Еннісом. Але ми вже працювали над цим поєдинком, про що я сказав Еді, пояснив Леффлер в інтерв'ю The Ring. І ми вважаємо, що саме цей реванш з Брендоном Адамсом на такому шоу – це більш важливий крок для просування його кар'єри. А далі ми завжди зможемо подивитися, які з'являються можливості для Сергія. Він є обов'язковим претендентом по лінії WBC. Він дуже добре позиціонується. І ми, як і раніше, впевнені, що він найкращий боксер у світі в категорії до 154 фунтів. Ця подія має грандіозний масштаб і залучить увагу не лише боксерських фанатів, а й світових знаменитостей, адже Netflix забезпечить міжнародне охоплення. Це найбільша арена, на яку Сергій міг розраховувати. І це можливість, від якої ми просто не могли відмовитися, сказав Леффлер. Що ж, побажаємо Сергію удачі і, звісно, впевненої перемоги над своїм минулим кривдником. А як ви думаєте, чи зможе Богачук цього разу закрити рахунок з Адамсом і довести, що саме він гідний стати новою суперзіркою першої середньої ваги? Пишіть під відео. 14 листопада в Атланті, США, фанатів чекає одна з найгучніших та водночас найсуперечливіших подій року в світі боксу. Виставковий бій між шоуменом-крузером Джейком Полом і чемпіоном легкої ваги Джервонтою Девісом. Слово «виставковий» тут зовсім не означає, що поєдинок буде договірним. Просто через колосальну різницю в антропометрії та вазі атлетичні комісії не мають можливості офіційно його санкціонувати. Попри це, івент викликає чимало шуму і здебільшого критику. Адже Девіс так і не розібрався з Ламонтом Роучем після їхньої спірної нічиї у березні. Відомий британський промоутер Еді Хірн з Matchroom Boxing у коментарі The Ring пояснив свою позицію. Думаю, цей івент просто показує, на якій стадії кар'єри зараз Девіс. Він заробить за цю подію, скажімо, 30 або 40 мільйонів доларів. Ви хочете його звинуватити в цьому? Поставте себе на його місце. У вас два варіанти. Реванш з Роучем за 5, 6, 7, 8 мільйонів, в якому шанси на перемогу 50 на 50, і бій з Полом за 30 мільйонів доларів. У романтичному світі ідеального боксу ми всі хочемо, щоб Девіс дав реванш Роучу, а потім бився зі Стівенсоном в одному з найбільших поєдинків року. Але навіть провівши цих два бої, він заробив би приблизно половину того, що заробить проти Пола. Не кажучи вже про те, що ніхто не знає, чи буде цей freak fight хоча б справжнім боєм. Але ми всі розуміємо, що саме ось такі фрікфайти і роблять касу. Доведено Полом і Майком Тайсоном, сказав Хірн. А як ви вважаєте, друзі, Джервонта Девіс цього разу вирішив обрати легкі гроші замість справжньої спадщини в боксі, чи він все ж має повне право закінчити кар'єру на власних умовах? Пишіть у коментарі.
Ну і на завершення. Колишній володар титулу чемпіона світу у суперважкій вазі британець Даніель Дюбуа взяв участь у шоу на Токспорт. Екс-чемпіон розповів про звільнення наставника Дона Чарльза, під керівництвом якого Деніел досяг найбільших успіхів. Висловився про поразку в реванші за звання абсолютного чемпіона українцю Олександру Усику і відповів на інші цікаві питання. Я не відчуваю себе збитим чи переможеним. Це час переоцінки, час підготуватися до наступного кроку. Я вийшов проти одного із найкращих у світі, до того ж проти лівші. Так іноді буває. Це не кінець, це урок. Мені потрібно вдосконалюватися, розповідає Дюбуа. Моє рішення попрощатися з Доном Чарльзом було свідомим на 100%. Дон був чудовим тренером. Ми разом здобули титул чемпіона світу. Але зараз я думаю тільки про рух уперед і про те, що допоможе мені стати ще сильнішим. Так, я хочу стати дворазовим чемпіоном світу і готовий віддати все, що в мене залишилося для цього. Хто буде моїм новим наставником, поки не можу сказати, але ми працюємо над цим із командою. Скоро все буде оголошено. Так само і з менеджером. Сем Джонс уже робить багато роботи за лаштунками. Він не просто говорить, а діє. Це новий початок для мене. Щодо вечірки перед боєм з Усиком, я більше не хочу повертатися до цієї теми. Вона спрацювала перед боєм із Джошуа, але не зараз. Я не шукаю відмовок. Я дивлюся на себе, думаю над тим, що можна змінити і виправити. Мій батько завжди поруч і допомагає мені приймати рішення. Ми разом визначаємо наступні кроки. Кого я бачу серед потенційних суперників? Усі хлопці з дивізіону, особливо ті, хто тримає пояси. Якщо титули розділяться, я обов'язково скористаюся шансом, щоб повернути своє і знову стати чемпіоном. Чи зможу перемогти Мозеса Ітауму чи когось іншого? Я знаю одне: якщо мій удар досягне цілі, він може нокаутувати будь-кого. Потрібно лише закрити прогалини в обороні і повернутися в ринг повністю готовим, сказав Дюбуа. Що ж, як ми бачимо, Даніель Дюбуа не збирається здаватися. Він сприймає поразку від Усика як урок, розпочинає нову сторінку кар'єри з новою командою і готовий довести, що може знову стати чемпіоном світу. А що ви думаєте, чи вистачить йому сил і мудрості, щоб здійснити цей другий злет? Пишіть ваші думки у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.